У Чернівцях прощалися з капітаном Служби безпеки Олександром Петрищуком. Йому було лише двадцять сім. Співробітник спецпідрозділу «Альфа» загинув ще двадцять четвертого червня. Він був на борту гвинтокрила Мі вісім, підбитого бойовиками під Слов'янськом. Тоді загинуло дев'ятеро людей, троє членів екіпажу та шестеро пасажирів, серед яких і офіцери ес бе у. Майже три місяці тривали різноманітні експертизи, і лише зараз альфівця змогли поховати на центральному кладовищі Чернівців. Указом президента загиблого посмертно нагородили орденом Богдана Хмельницького.
Саме служити він хотів, коли було таке опитування, він казав, я би хотів служити в армії. Я кажу, Сашко, ти такий добрий, там, напевно, треба бути таким трохи жорстким. А він каже, ні, я буду воєнним, тому що я маю захищати свою країну. От такий малий, отак з малих літ він так це говорив.